Можу сказати, що в столиці сьогодні боляче, на Київщині сьогодні боляче, адже якраз триває ліквідація наслідків масованої атаки росіян, яка була цієї ночі, цього ранку, так у Дарницькому районі, де ворог влучив у житлову багатоповерхівку, пожежу загасили. Саме тут військові Російської Федерації вбили одну людину. Наразі в пошкодженому будинку тривають аварійно-відновлювальні роботи. І більше подробиць знає наша журналістка Ольга Шок, яка з нами на зв'язку. Олю, привіт тобі ще раз. Прошу тобі слово.
Вітаю, Женю. Справді перебуваю зараз в Дарницькому районі, який також постраждав під час цієї нічної атаки РФ. Зокрема, тут ти можеш побачити ось понівечені автівки. Одна із них, зокрема, ось це біла. Тут повністю все потрощено, повипадало скло, начиння автомобіля. І, власне, господар цієї автівки врятувався дивом. Бачимо, зараз працює спеціальна техніка. Вони прибирають, розчищають всю дорогу, оскільки бачимо, що все всіяне уламками скла та навіть землею. Я вам скажу ближче туди до узбіччя, там просто земля, дерева, воно все порозліталося. Ось бачимо, що дерева так скосило, наче хтось їх просто підрізав спеціально. І ці всі гілочки, вони зараз валяються вздовж дороги. Також продовжують мешканці збирати російське залізяче, всюди уламки валяються, їх підбирають, зносять до спеціального місця, спеціальні фахівці оглядають це все. Також можете побачити, що зараз працюють спеціальні служби в будинку, продовжують ліквідовувати наслідки. Рятувальники розбирають завали, викидають пошкодження, також піднімаються на спеціальній техніці, на спеціальних кранах таких, оглядають всю територію, пожежу ліквідували, але зараз продовжують боротися з наслідками, власне. Ще тут поблизу є штаб допомоги і вся необхідна техніка. Також тут можна і звернутися, щоб відновити документи, отримати допомогу та просто навіть зігрітися, тому що, як розповідають мені мешканці цього будинку, в них немає всередині ніяких комунікацій, ні світла, ні води, нічого абсолютно. Тут зараз ось було, коли я приїхала, три автівки, зараз лишилась лише ця, тому що їх поступово евакуюють, забирають звідси. Автівка, як розповів мені власник, вона непридатна вже, ймовірніше, для використання. Мені вдалося поспілкуватися з паном Михайлом, господарем цієї автівки. Що ж він мені розповів, як це все відбувалося, які наслідки у нього, можна послухати далі у прямій мові безпосередньо.
Їхав по дорозі. Не в самий, як, не, зненацька. Просто все сталося, тому навіть не встиг зреагувати. Машина сама просіла, сама виключилась. Після чого, в принципі, все. Було два. Ось спочатку був поштовх від першого влучання, від другого влучання вже пішов удар. Удар і перед собою вогонь, і далі ще все.
Все.
Які пошкодження в автомобілі?
Ой, я не знаю, всі, що можливо тільки. Вона зі всіх сторін пошкоджена. Просто все повилітало. Нічого не залишилось. Все пошкоджено.
Як ви себе почуваєте зараз?
Вже добре, дякую.
А у вас пошкодження з обличчям якісь, так?
Да, опік і осколки.
Ось так просто людина їхала в своїх справах вранці і постраждала внаслідок атаки РФ. Зазначу, що тут також ось ця ділянка Харківського шосе перекрита, тому коли будете планувати свої маршрути, враховуйте це обов'язково. Частина транспорту, яка рухається цією ділянкою, теж не може їхати. Тут потрощена повністю зупинка, з нею повипадали всі шибки, там все всіяне склом. Це навіть рекламні банери, які тут були, з них просто позлітали всі конструкції, позлітали всі полотна, вони обгорілі, залишилися лише самі металеві каркаси. Також тут іще були автівки, з яких залишилося лише решта, тому що вони були всіяні всі цими дірочками. Мені вдалося поспілкуватися іще також із дружиною господаря однієї з автівок, який так само їхав в своїх справах, і його ця атака застала в дорозі. Його госпіталізували, і дружина от оглядала пошкодження і намагалася прибрати автівку з проїжджої частини. Що вона розповіла, теж можемо почути у прямій мові.
Вот бачите, что с ним. А что с мужем, скорую забрали, я ничего не знаю.
Тут осколок не прошил дальше.
Я не знаю. Ну, она вся, он побитая вся. Просто вся. Он ехал и сзади прилетела. А что, как и почему, я не знаю. Я с ним рядом не была. Знаю по факту то, что приехала, прилетела сюда.
Напротив взрыва, да, как ехать?
Ну, он, да, напротив взрыва как раз. Вот это три машины как раз напротив взрыва. Все, что знаю.
Як розповіли мені перехожі і просто мешканці прилеглих будинків, вибухова хвиля була настільки велика, що вони чули навіть оцей весь потужний вибух у себе в укриттях. Вони чули ось цю хвилю, таку тепла, і розповідають, що одразу зрозуміли, що поблизу от відбулося саме таке влучання. Вони розповідають, що одразу був дуже сильний такий потік повітря. Детальніше, що ж вони мені розповіли, можемо теж далі з вами дізнатись. Прошу пряму мову.
Від епіцентру цього вибуху, який був на Харківському шосе, ми навіть відчули його на Харківському шосе. В підземному переході бачили заряво від збитої ракети, а потім волна докатилася до підземного переходу, металеві двері аж затрясло. Люди дуже перелякалися, але як бачимо, що епіцентр взриву був саме тут.
Ось така ситуація на Дарницькому районі. Як бачимо, з одного боку тут зараз фіксують наслідки пошкоджень представники поліції разом з власником цієї автівки. З іншого боку, тут зараз розчищають дорогу від всяких пошкоджень, від сміття, від уламків, тому що бачимо, тут все отак Всіяно цими різними шматочками, тому готують цю ділянку для того, щоб міг тут їздити транспорт. Поки така от у нас ситуація в Дарницькому районі. Женю, я продовжу слідкувати за усіма подіями і поки передаю тобі слово.
Дякуємо тобі, Олечка. Оля Шок, наша журналістка, яка зараз якраз з одного з районів Києва, де відповідно були влучання уламків і де ліквідовують наслідки тієї атаки, яка була цієї ночі на столицю.